Медоносні бджоли – дивовижні створіння. Вони відіграють важливу роль у нашому світі. Серед них особливо виділяється карніка. Ця бджола – диво природи. Вона відома своєю лагідністю та працьовитістю. Давайте помандруємо у світ карніки. Ми розкриємо секрети її успіху. Ми дізнаємося, чому ця бджола така важлива для нашої планети. Карніка походить з гір Європи. Словенія, Австрія та Балкани – її рідний дім. У цьому регіоні довгі зими та коротке літо. Карніка пристосувалася до цього складного середовища. Вона розвинула стійкість та сильну трудову етику. Сьогодні бджолярі всього світу визнають її особливі якості. Карніку легко впізнати. Вона має темно-коричневе тіло, вкрите короткими сірими волосками. Це надає їй сріблясто-сірого вигляду. Це бджола середнього розміру зі струнким тілом. Карніка еволюціонувала, щоб процвітати в різних кліматичних умовах. Вона відома своїм довгим язичком. Це дозволяє їй збирати нектар з різних квітів. Карніки відомі своєю лагідною вдачею. Вони спокійні та з ними легко працювати. Це робить їх улюбленицями серед бджолярів. Ці бджоли також є чудовими виробниками меду. Вони дуже ефективно збирають нектар. Вони добре адаптуються до змін погоди. Розділ 5. Маленькі помічники природи. Карніки – важливі запилювачі. Вони допомагають рослинам розмножуватися та виробляти плоди й насіння. Це важливо для підтримки здорових екосистем. Без бджіл наше продовольче забезпечення було б під загрозою. Роль карніки в запиленні є життєво важливою для сільського господарства та біорізноманіття. Розділ 6. Цікавинки про карніку. Чи знаєте ви, що карніки – хороші навігатори? Вони можуть знайти дорогу назад до вулика за багато кілометрів, у них чудовий нюх. Ці бджоли також спілкуються за допомогою танцю. Вони використовують складні рухи, щоб розповісти одна одній, де знайти найкращі квіти. Розділ 7. Захист наших запилювачів. На жаль, бджоли в усьому світі стикаються із загрозами. До них відносять втрата середовища існування, пестициди та зміна клімату. Вкрай важливо, щоб ми захищали цих важливих істот. Карніка особливо вразлива. Ми повинні забезпечити виживання цієї лагідної та працьовитої бджоли. Розділ 8. Що ви можете зробити? Є багато способів, як ви можете допомогти захистити карніку. Посадіть квіти, які подобаються бджолам, у своєму саду. Уникайте використання пестицидів. Підтримуйте місцевих бджолярів. Розповідайте іншим про важливість бджіл. Разом ми можемо змінити ситуацію на краще.
Розділ 9. Майбутнє, що гуде життям. Карніка – скарб природного світу. Вона є свідченням чудес адаптації та стійкості. Розуміючи та цінуючи цю бджолу, ми можемо допомогти забезпечити майбутнє, що гуде життям. Давайте всі зробимо свій внесок у захист цієї дивовижної істоти для майбутніх поколінь.